Часто і бачу, як ви гарно співаєте. Назвіть, будь ласка, себе. Я Галина Пановик, Ютуб канал. Пару слів.
Ви кореспондент YouTube каналу, так?
Так, я і журналіст по професії.
Зрозуміло.
Будь ласка, пару слів про ваш хор, про колектив ваш, про себе.
Ну, мене звати Микола Кулинич. Ми часто приходимо сюди, збираємося, львів'яни, як правило, в святкові дні, неділю, і співаємо всі українські пісні, підтримуємо українську культуру. Це всі по душі, по покликанню. За ніякі гроші, ніде ми не співаємо. Ми пісню дуже любимо, вивчаємо старі, старовинні пісні, проходять релігійні свята козацькі, партизанські, а потім колядуємо. Це наше хобі таких львів'ян.
І протягом цілого року, і зимою.
Протягом цілого року. Це дуже похвально, бо тому що люди підходять, все нові, нові, молодь підходить, дивляться для нас і рівняються, приєднуються до нашого колективу. А це ми самі зібралися по своїй власній ініціативі. Так що всіх запрошуємо, хто бажає співати, підтримати українську пісню, прошу, приходьте.
То дуже приємно. А хто не має дуже гарного голосу, тільки слух є.
Ні, немає значення.
Тільки слух є.
Слух є чи голос, ми все підтримаємо, підправимо, дамо слова, репертуар відповідний, і все буде гаразд.
Ой, дуже приємно, пан Микола, за вашу розповідь. А ще скажіть, будь ласка, ви по професії музикант? У вас шикарний голос.
Ні, я не музикант, я просто любитель української пісні.
Любитель.
Так.
Дуже дякую ще раз вам.